Киргизькими танцями, піснями і веселою музикою вітають відвідувачів фестивалю «Ширдак» у селі Ат-Баши, а недалеко від імпровізованої сцени розкинулася яскрава галявина із повстяних килимів. Цим традиційним виробам, а також мистецтву їхнього створення і присвячене свято.
Биздин кыргыздын ушу кол өнөрчүлүгү.
Традиційна киргизька майстерність – це матеріальне багатство стародавньої кочової цивілізації Киргизстану. Ми хочемо показати і світу. Наші майстри зберегли це мистецтво донині.
Чеберлер, уздар.
2012 року мистецтво киргизького килимарства внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні йому загрожує зникнення. У Киргизстані залишилося небагато майстринь, які вміють робити повстяні килими. До того ж, здебільшого вони уже не молоді. На виготовлення одного килима, який тут називають ширдак, йде півроку. Спочатку стрижуть овець, шерсть подрібнюють і сушать на сонці. На світлі гинуть бактерії, а значить, килим буде служити довго. Після просушування шерсть вибивають металевими паличками. Так вона стає одноріднішою, а бруд відділяється. У наступному етапі готові брати участь усі члени сім'ї – від малого до великого. Шерсть загортають у рогожу, по якій треба довго топтатися.
Чыгарып атабыз.
Нарешті повстяне полотно готове.
Мына кийиз, ак кийиз бүткөндөн кийин кийизди
Воно завжди біле або світле. Потім його можна пофарбувати у будь-який колір, у який забажаєте. Можна зробити зеленим, жовтим або червоним.
Деп эметкен мына ушундай.
Для двоколірного килима потрібно два шматки повсті, для триколірного – три. Різнобарвні шматочки зшивають, виходять гарні килими із різноманітними візерунками. Цьому ремеслу вже понад 1000 років. Такі килими прикрашали житла кочового народу і, звичайно, утеплювали їх. Фестиваль «Ширдак» проходить сьомий рік поспіль. Влада Киргизстану сподівається, що він збереже давню традицію килимарства.